Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні намалюємо з вами поні Twilight Sparkle з Понівіля. Хто дивився цей мультфільм, знає, хто не дивився, то раджу подивитись. Що нам для сьогоднішнього малюнку знадобиться? Знадобиться нам звичайний олівець та кольорові. Якщо немає кольорові або немає бажання малювати кольоровими олівцями, ви можете завжди скористатись фарбами, фломастерами та іншими художніми засобами. Давайте спочатку візьмемо, розглянемо, що в нас є. У нас є ось такий малюночок. Бачите, тут більше всього у нас фіолетового кольору, дуже багато, у різних його проявах. Також є рожевий. Ну і не забуваємо про чорний, він завжди як основа. Так, у нас є такі різні вигляди для нього, для цього малюнку. З крилами є. А намалюємо сьогодні ось цю картинку. Я її тут поки що покладу. Що в нас є? У нас є овал, коло, також овал, прямокутнички, можна сказати, ось такі. Ну, тут дуже багато деталей, вуха також, очі. Це все у нас геометричні фігури. Давайте для початку зображимо, де в нас буде розміщена голова, де буде в нас спина, хвостик, потім по ширині. Приблизно така. Що в нас є? У нас є частинка, де в нас проходить голова. Це у нас одна частинка, вона у нас майже до спини доходить. Ось у нас спина, ось у нас голова. Тут у нас буде, де голова, буде коло. Внизу у нас буде овал, як я вже казав.
Так, тут у нас ноги йдуть. Намалюємо з цього боку ноги, скільки в нас їх є. А у самого героя ножки зверху трошечки вужчі, а знизу навпаки широкі. Також ми бачимо, що тут немає копитиць, хоч це і поні, поні це у нас конячка, та копитиць тут не видно. Так, ноги мають форму, вони у нас закручуються. Ось можна трошечки ширше зробити. Тут у нас хвіст. Хвіст іде у нас, як я вже говорив, у нас тут овал, можна так ось овалом зробити. Це все. Хвіст у нас іде аж до ног, до нижньої частинки. І тут ми його зрізаємо трошки. Іде він у нас і закручується прямо до його початку. Ось така частинка. З'єднуємо голову з шиєю і тіло. Так. Ось такими лініями. Тут у нас проходить волосся, точніше грива. Зверху у нас додається частинка, це наша зачіска. У неї тут є зачіска. Тут додаємо вушка, маленький ріг. Хоч це і поні, ну бачимо ще, що це єдиноріг по сумісництву. Так. Нам потрібно в цю частинку вмістити очі. Очі в нас будуть овальні, великі.
Одна частинка і інша частинка. А в ці частинки у нас йде носик і ротик. Це тільки місце для очей. Очі будуть трошки далі. Так, ми намалювали з вами тільки одну частинку ніжок, а ще одна частинка у нас знаходиться по інший бік. Тут ми якраз можемо так додати. Так, ось така поняшка. Тепер промальовуємо очі. Окрім цього, що в нас вже є, ми всередину ще домальовуємо частинку. Ось такі маленькі овали, а в них іще менші. Окрім цього, тут є бліки. Це такі блискітки біленькі. Дуже часто їх малюють в мультяшках різних. Тобто, якщо олівцем замалювати якусь частинку, то це буде виглядати приблизно так. Також тут є вії, ноздрі на носику. Так, зачіска тут розділяється. Тут у нас така усмішка буде, язик. І вії ще тут покажемо.
Ось, перевіряємо наш малюнок. Все, що зайве або що не так, ось тут ще зірку ми забули домалювати. Все, що зайве, ми прибираємо ластиком. Беремо ластик, зайві лінії, негарні, некрасиві прибираємо. Лінії навколо, які ми використовували для розмітки, ми прибираємо. Ось приблизно так. Зараз переходимо з вами до кольорових олівців. Або, якщо їх немає, до чогось іншого, до фарби там чи ще до чогось, так? Нам потрібен синій, рожевий, декілька фіолетових та чорний. Готуємо. Ось наші олівці. Можна, можемо почати з самого верху. Зараз пройтись по гриві, розмалювати її. Тут є обводка. На кожному, кожній частинці є обводка. Її можна робити максимально сильно, щоб вона була насичена, темна. А всі інші частинки робити більш легко.
І ось тут ми легенько вже. Тут у нас фіолетовий і рожевий в зачіски трапляються. І знову переходимо до синього. І тут знову синій у нас. Тепер те, що у нас фіолетове. Ми його обводимо темним фіолетовим, вушко, самого поні, все обводимо. А серединку вже будемо розмальовувати більш прозоро і легко. У нас ротик, носик, очі так лишаються. Далі більш світлим. Дуже-дуже легенько, щоб колір був світлим і прозорим. Штриховка може бути по формі або просто в один бік краще. Бажано не робити так, як-небудь, а зробити для себе якусь схему і по тій схемі повністю працювати, малювати повністю за схемою.
Так, знову у нас тут волосся. Так, хвостик також. Замальовуємо рожеву смужку. Так. І далі в нас ідуть фіолетовий і все синє знову. Так, є. Тут ми можемо зробити чорний навколо, як я вже і говорив. Трошки очі навести.
Так, і далі, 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 легенько, легенько. Продовжуємо. Ця у нас частинка вся передня, вона більш світла. Тут ми все легенько робимо. А оті ніжки, що по той бік, ми їх трішечки темніше будемо робити. Так, основне заштрихую. Там вже деталі в мене підуть. Ось тут такі деталі. І тут ми можемо рожевого додати. Так. І, як я вже говорив, значить, по той бік ми зробимо темніші ніжки, бо вони трошечки далі від нас. Ми їх зробимо більш темними. Ось такий варіант. Так, трішечки навели всі лінії. І тут можна трошечки біля очей зробити. У нас очі у нас теж фіолетові по краю. Так, ротик рожевий. От приблизно так. Легенько, легенько, легенько. От так воно виглядає. Також можна зробити якийсь навколо фон, можна так лишити по вашому вибору. Що тут може бути? Я думаю, тут можуть бути якісь космічні а, лінії. Можна зробити навколо. В цих же кольорах, в кольорах самої Twilight зробити щось таке цікаве, смужкове, або краплинки, або зірочки якісь. Давайте спробуємо.
Ось такі зірочки можна робити з маленькими такими лініями. Тут маленькі, різних розмірів. Можуть і довші бути, і коротше. Просто крапочки можуть бути. Також за допомогою цих ми можемо зробити або схожі лінії, або просто замалювати тло. Наприклад, ось такими смужками можна зробити, закрутити щось цікаве. Так. Воно не обов'язково має бути щось намальоване, чи хмари, чи травичка, чи ще що. Можуть бути просто гарні лінії навколо, показати якусь е, казкову атмосферу, е, якихось е, чарівну таку, щоб там якісь були дива, якісь мрії, щось таке незвичайне. Ось приблизно такі можуть бути лінії. Тут я вже, бачите, наводжу максимально сильно.
Так, трішечки ще поштрихуємо. Так. Ви можете додати будь-які кольори. Я просто підібрав от поближче максимальні схожі з її кольорами. А ви можете змінити. Вон такі лінії цікаві виходять. Так, вушко трошечки промалюємо ось так. Можна ще робити так, але це не завжди підходить і не всім підходить. Бо олівці можуть поламатися. Треба навчитися так робити.
Ось щось приблизно таке у нас вийшло. Можете фарбами це робити, можете це робити фломастерами, олівцями, кольоровими, будь-якими. Приблизно така у нас виходить паняшка. От, кольори, дивіться теж, як хочете. Головний герой у нас виділений. Заднє тло у нас по бажанню, можете змінити на будь-що інше, хоч зробити йому якусь зелену полянку, якусь природу. А я зробив ось таке щось фантастичне, оскільки це казкове створіння, тому я вирішив зробити в такому трішечки казковому стилі з зірками. Ось приблизно так. Дякую вам за увагу, дякую всім, хто дивився мій урок. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Обов'язково надсилайте нам. Ось, коментуйте. Буду чекати. Всього найкращого. До побачення.